І всім привіт, любі друзі, вітаю вас на каналі Український Геймер. Я Влад, а це симулятор бомжа. Ой-ой-ой, вибачаюсь, точніше симулятор життя на болотах, точніше на Росеї, Росії, Росеї, просто десятків інших назв. Я думаю, що якщо ви дивитесь це відео через декілька років з моменту виходу, то, можливо, навіть такої вже не існує, але на даний момент поки що ще існує. Я намагався знайти, хто є розробником цієї гри, але все ж таки я розумію, що, скоріше за все, це якісь росіяни, якісь, які сидять десь за ґратами вже, тому що як можна робити правдиву гру? Але в грі є українська мова, тож це мене якось перевавило. Плюс коментарі там досить прикольні українці пишуть, що реально симулятор раба, тобто подивимось, що, як живуть, порадіємо, що ми з вами народилися в, у вільній, незалежній і дуже крутій країні. Отож, перед початком одразу, любі друзі, можете підписатися, поставити вподобайку, тому що, ну, це не дуже легко грати в усе це. Музики немає, тому що там грав гімн поки що існуючої країни, але скоро її вже не буде. Тож, ви будете слухати. Я навіть не знаю, яку тут музику підставити. Сумну або веселу. Як мені здається, тут більше підходить якась весела музичка, там ту-ту-ту-ту, тому що ми то з вами там не живемо, і я впевнений, що ніколи жити просто не будемо, тому що, ну його нафіг. Краще б там десь, знаєте, біля кордону було якесь море, і ми просто з вами насолоджувалися. Тож, ласкаво просимо до неіснуючої країни. Саме ви її вибрали, або її вибрали за вас. Це найгірша країна з решти, з решти найгірших країн. Коротше, вони мене народили і в благородство грати не будуть. Заплатиш для мене пару податків, і ми в розрахунку. Заодно подивимося, як швидко в тебе голова після падіння в пологовому будинку проясниться. А по твоїй темі постараюсь дізнатися, хрін його знає, навіщо ля тобі ця пенсія здалася, але в чужі справи не лізу, хочеш збирати, значить є на що. Клас. Мені, мені вже подобається. Це вже, якщо чесно, ідеально. Поясніть мені, що тут літає, і я скажу, що ми робимо. Не знаю, не знаю поки що, що ми робимо. Це типу прикол якийсь?
Е, я не розумію. <laughs> Мені здається, це вже якийсь відстій. Тобто в, в цьому і є вся суть гри. Чому я не здивований? Тобто, побачити тут... Е... Але, до речі, непоганий пологовий будинок. Але, знову ж таки, непоганий як для Росії, тому що мені здається, що це в порівнянні з тим, що там в реальності, це, ну, ще ідеальні, ідеальні умови. Окей. Папір. Клас, непогано. Це після поразки Росії. Оп, оп, оп. Що, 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 що ми робимо? А давайте уявляємо, що ми вбиваємо просто п'ятдесят разів. Клас. Насолода. Е, папір туалетний для ніжної душі. Так. Так, портрет їх диктатора для тепла і затишку в кожному домі. Непогано. двісті п'ятдесят сім. Це вже треба клікати. Тобто суть гри просто назбирати, я так розумію, цих просто сто рублів, і це як пенсія. Непогано. Чого можна було ще очікувати? Вода. Це насправді щось <laughs> дуже дивне. І в мене немає емоцій, тому шістсот так. Е... Прожже шлунок до дірок. Ну, це ідеально для них. Окей, давайте ще поклацаємо. Так розумію, що ми виграли з вами цю гру. Наряд кримського козаху. десять тисяч пляшок. О! Ідеальний соціальний статус. Я, я так виходить, що я його не надів, але що поробиш? Добре, давайте відкриваємо мариновані огірки. Потім е- тільняшку. Це типічний одяг росіян. Ну, коротше, якась зовсім без... Хоча, насправді, мені здається, що ми жартуємо з вами, знаєте, а це, ну, взагалі не дуже смішно, тому що... Тому що так живуть. Хоча, насправді, це плюс, це дуже велика вигода. Вони самі це обирали. Так.
Давайте скоріше, і ми вже виграли. Так, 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 так. Треба, я так розумію, сто цих зібрати і просто ідеально. Так розумію, що ми перемогли. А ми вже маємо пенсію. Що не так? Що нам ще треба? Я, я вже шкодую, що купив цю гру. Типу, побачили, посміялися, вже не смішно. Вже треба, знаєте, звідси якось вибиратися. Конституція. Навіщо? Навіщо щось неіснуюче? Окей, це ми переїхали кудись в школу. Класна школа, до речі. Тобто це просто реально треба відклацувати усе це. Переїдемо тепер сюди. Що може бути ще гірше, я не знаю. п'ятдесят тисяч треба назбирати на цей. Ну, тепер школа виглядає непогано. <laughs> Могло бути гірше. Тобто, от для Росії, мені здається, ця школа це прямо щось ще неймовірне. п'ятсот треба назбирати і... Тут ще шістдесят п'ять. вісім. Я навіть не читаю, що тут цей, бо це все не дуже цікаво. Я, я чесно, на цьому закінчу, просто видалимо цю гру. Ми побачили, ми зрозуміли, що нам є <laughs> реально за що боротися, за нормальне життя, щоб от не приходили, знаєте, не, не, не от бути як в оця локація. Тому, друзі, всім, <laughs> всім дякую за те, що ви подивилися це відео. Це, це було досить дотепно і, як то кажуть, дуже мотивуюче. Тобто, Коментарів немає, хочеться просто забути про те, що <laughs> про ці десять хвилин. Але вийшло реально дуже дотепно. Тож, всім до зустрічі в наступних відео. Не забудьте підписатися, тому що виходить дуже багато проходжень українською мовою і просто підпишіться <laughs> і ставте вподобайку. Просто підтримуйте мене, бо моя психіка цього не витримує, таких ось незрозумілих ігор. Всім па-па!